Миша Bloody W95 Max Sports Red є яскравим представником габаритних ергономічних маніпуляторів, що ідеально підходить власникам великих долоней. Зверху корпус виконаний з якісного пластику з гладкою матовою поверхнею, що не збирає відбитки пальців. Боковини миші мають чорні вставки з рельєфною текстурою, а крупні бокові клавіші матові гладкі. На нижній частині маємо 4 металевих фірмових глайди X-Glide Armor Boot, захисне пластикове кільце навколо віконця сенсора, а також дві кнопки. Ліва дозволяє змінювати частоту опитування, на вибір доступно 125, 500, 1000 та 2000 Гц. А права відповідає за налаштування висоти відриву миші від столу. У миші використано перевірений часом кастомний сенсор PixArt Max із роздільною здатністю від 100 до 12 тисяч CPI. За замовчуванням, за допомогою другого коліщатка можна змінюватися між 1000, 1200, 1600, 2000 та 12 тисячами CPI.